У 1993 році Бернардо Бертолуччі зателефонував Кіану Рівзу і запропонував досить незвичну роль — зіграти молодого принца Сіддгартху Гаутаму, майбутнього Будду. Це був не бойовик, не драма, це була історія про пошук істини, знята в Непалі, Індії та Бутані. Кіану погодився одразу, але не просто як актор. Він занурився у філософію буддизму, вивчав тексти, медитував. Його підготовка включала справжні практики, мовчазні дні, роздуми над стражданням, споглядання. Найскладнішим для нього було зупинити власні думки. «Це був не просто фільм, це був досвід, який змінив мене», — згадував він в інтерв'ю Time. Зйомки були не тільки професійним досвідом, а й трансцендентальними. Вони залишили слід. Після них Кіану серйозно задумався про життя в монастирі. Він провів час у Тибеті, спілкувався з монахами, залишався в буддійських спільнотах. «Коли я грав того невинного принца, це стало для мене откровенням. Цей урок я проніс через все життя. Більшість речей, які я виніс із буддизму, стосуються людяності, розуміння почуттів, миттєвості буття та спроби зрозуміти інших людей». І хоч він не пішов у монахи, частина цього досвіду залишилася з ним назавжди. Актор зізнавався, що ці уроки допомогли бачити світ глибше.